Ой, я вверх хотіла, як завжди, і чолку, блядь.
І цвет і покрасити хочу.
А тоді думаю, блядь, длинну пострижу, нахуй мені її мить, блядь. Кажу, отак ось, блядь. Вона на мене так глянула, <laughs> так прям і глянула, чесне слово, заулибалася, блядь. Ну і постриглася, блядь.
Нічого, хорошо.
Те, що тут кажу, що воно стерчить, я знала, що воно буде стерчати, ну я думала, хоч не так.
У тебе волос не дикий, у мене ось пористий, воно таке, блядь. А в тебе він рівненько лежить.
Та де й не рівненько. Це що я м, відпилососила його, блядь.
Да?
А так він. Утюжка треба, так то буде. Е...
Хочеш, я тобі подарю? У мене є утюжок. Я ним не користуюсь.
Я хочу такий, щоб отой із. е,
А, з гофрою?
Ні. Щоб е, чорна була там.
А, поняла.
Поняла?
Кераміка.
Да, в мене теж я купила в Аврорі, ну він зірвався. Ну він, я тобі скажу, служив мені довго.
Зірвав. З керамікою?
Ні, обично.
У мене, у мене без кераміки і без насадок.
Блядь, ним висушуєш, що пів жмутка, блядь, волосся в руках остається. <laughs>
А я хочу попробувати, посоветували е, цей конська шампунь. Бля, коняк, короче, хорошо.
Волосся он купу спалила. Це, як його називають, то м, цією попользувалась та волосина виросла.
А кокосовий это.
А то представляю, як ти коцькою пос- помиєш, що ти будеш казати?
Не знаю.
Грива, дай Боже, буде.
Я ще почала питати, що парикмахерша вона вийшла на перекур, е, типа, є шампунь, типа, з ефектом цього. Скажи мені, я скажу. Ну що це волосся, блядь, это виравнює?
А, я понял.
Кератин. А вона каже, є пшикалка? Типа, попшикаєш, і волосечко буде рівненьке. А друга вийшла, каже, а я ось это, конський шампунь. Ніхуя собі, думаю, чи попробувати. Мазями пробували, коліна мазали конячими. Може, і шампунь попробувати. І всі сіли в різні сторони. Та й туди собака дивиться, та й туди, та й туди.
Сашка, коровами пахнеш.
Ну, у мене калоші, блядь. Знять калоші вже легше буде <laughs> дихати.
Ні, чого заїбала?
Навозом прет.
Ні. Ну, коровою пахне, кажу. Пахне, не воняє.
І слава Богу, не з молоком.
Чи молоком, не знаю, коровою пахне. Не стяками, не гамном, а коровою пахне.
Ні, а калоші це ж е, корову он виводила.
<laughs> Думаю, тільки від тієї відбилась тепер ця корова. <laughs> Така що здоров'я, блядь.
Ні, я не отрицаю, да, воняє.
Це не воняє, а пахне заїбала.
Пахне.
Я іноді так тітюлі кажу.
Та, блядь, буває, сука, як не підчищаю, все одно, блядь, поки не насере, не ляже. Тільки насрала, приготувала, тоді лягає. Я тоді, блядь, вим'я поки помиєш, і яким милом тільки не миєш, блядь, все одно руки воняють.
М, давайте тут. А як ще треба швидко її з утра подоїть, що ти не вспіваєш, а вона там уся обдрищана.
М.
О, тоді в гамнові тому по самій не хочу, і де не хочу.
Я отак заходжу, вона лежить, а хвіст отак в этом, в каналигі, короче, в стяках хляб. Я її шуганула, вставай сама за двері.
Мене ж.
<laughs> Тут такі фух, бризги летять. Вона ж встає зразу хвостом тіліпає, тут такі бризги летять, все. Утихла, потім забігаю бігом, вірьовка хвоста прив'язала, щоб не дала в нюх тим хвостом.
А зараз тоді в рота.
Да-да-да. Вчора грибів трохи назбирала.
М, Бачила, Людмила Миколаївна збирала.
Я йшла просто дивитися, чи трава є. Отут ж біля мамки ж при шампіньйони.
Сильно ніжно чи ні? Да?
Отут же ж коло мамки прив'язала, вона паслась, думаю, ну піду гляну там за кришталя, типа, ну, чи трава є. А воно такий холмик, що земля, трави немає. Дивлюсь, такі грибочки я бачу, такі класні, шикарні.
Багатенько.
Десятка не було. Може, штук шість, сім, не пам'ятаю. Ну, так набрала, несу. Мама, о, каже, де ти? Каже, потім пішла ще в садок. Вона каже, там за кладбищем в садку багато грибів буває. Пішла, ніхуя не дійшла, вже з садка вийшла.
О! Да. Е, є все.
Така Величко сказав, що нема огірків.
Та то ми тільки, да.
А, семена. Точно, семена.
Редиска є, є там все.
І цей. Пішла, а вже вийшла із садка, проходила т- терен, блядь, дивлюсь гриби, ну оці, що на пеньках ростуть. Нарвала мамки однесла сьогодні утром корову прив'язала, прийшла до неї. Кажу, що ти ще гриби не зварила? Я прийшла дивитися, чи ти жива, чи здохла. Вона, та вони съедобні, чим я цей. Ну, пошутила так, кажу. Прийшла провідати, чи ти жива ще. Грибами накормила. На сьогодні ще праздник.
Ага.
Це ж по, по старому.
Я не знаю.
Чи по-новому?
Хер я знаю.
Я думаю, по-старому.
Я не- ото в інтернеті сказала праздник, і я кажу праздник. <laughs> А так я не знаю, в мене ні календаря немає.
Мені вчора вам сказали, що вчора був день чаю. Ти знала таке?
О, кстати, як ви ночі спали?
<laughs>
Вибухи чули?
Ні, е, в, під вечір жужжало. Багато жужжало.
Ні, в'їбенила, аж в мене стекла звеніли.
Ні, я не чула.
Без десяти час, потім в час, оце два таких ахуєнних вибуха було. А потім такі гепало, гепало потихеньку, а потім як <laughs> я сижу, блядь, в інтернеті, коло вікна.
Хоча і довгенько ми і не спали.
Стекла задрожали, думаю, хто там стукає, блядь, час ночі? А мене аж отак сусіпануло.
То, мабуть, П П О.
Воно в'їбенило, ну що ж хату затрясло. Ну, то есть, ну, може, збивали, може, це. Потім другий раз в'їбенило, а батько спав. Дивлюсь, дивлюсь, побіг на двір.
Ні разу не чула.
Зайшов. Кажу, ти що, ходив дивитися, де, де прилетіло, чи що ти ходив? Чи постять він? Тут там двері стучав. <laughs> Що які там двері, блядь, їбенило так.
Взагалі нічого ні разу. Нас, мабуть, да, я вікно закрила, бо, мабуть, жаби крякали так, що.
Ой, у них все свадьбиться. Це ж кажуть, як вони кричать, це у них свадьба. Коли вони вже на свадьбу, на свадьбуються. Це каже, теж тік-ток каже. Раніше була така прикмета, жабу уб'єш і дощ піде.
Mm.
Каже, де, блядь, гатять жаб тих, каже, треба його виключити, каже, скільки цих дощів буде ще. Да. Ну, я дивилася вже, сьогодні нема, завтра нема, післязавтра нема.
Ой, вчора теж не стояло.
У мене стояло.
У мене не стояло.
У мене, <laughs> у мене стояло, ну небагато.
<laughs> Задавали.
<laughs> Ну небагато.
<laughs>
А зайшла подивитися там, де, ну, пишуть, у скільки часов буде, там немає. Мені ж інтересно було, до скільки буде.
Ну, ми е, їхали, то там не такий дощ, там, ну, помрячило все, у нас не було, а там усе сухе.
Мгм.